Хун Сюцюань родився в бідній сім'ї у провінції Гуандун на півдні Китаю. Як найбільш обдарований з трьох синів, він мав можливість відвідувати школу і пізніше став сільським учителем. Після численних спроб скласти державний екзамен для отримання посади чиновника, Хун безуспішно. Проте він зустрічає трактати християнських місіонерів та слухає проповіді Лян Фа, учня Р. Морісона. Пізніше, під час хвороби, Хун має ряд видінь, де Бог Отець та Ісус Христос доручають йому боротьбу з демонами на землі. Після шести років вчителювання в рідному селі Хун починає проповідувати, навертає до християнства свого двоюрідного брата Лі та інших родичів. З тисяча вісімсот сорок четвертого року Хун і його прихильники активно вивчають християнство, пишуть трактати та проповідують серед християнства. Чисельність тайпінів швидко зростає, досягаючи півмільйона осіб під час взяття Нанкіна у тисяча вісімсот п'ятому році. У тисяча вісімсот п'ятому році тайпіни контролюють більшість провінцій Середнього Китаю, але згодом починають зазнавати поразок від цинських військ та англо-французьких сил. Хун Сюцюань народився в бідній сім'ї Хакка в провінції Гуандун на півдні Китаю. Він був найбільш обдарованим з трьох синів і мав можливість отримати освіту, ставши деревенським учителем. Після зустрічі з християнськими трактатами та проповідями Лян Фа, Хун почав проповідувати та звертати своїх родичів до християнства. З тисяча вісімсот сорок четвертого року він активно вивчав християнство та проповідував серед християнства, що призвело до швидкого зростання чисельності тайпінів. У тисяча вісімсот п'ятому році Хун оголосив себе небесним царем та розпочав восстання, яке почалося в провінції Гуансі. Тайпіни швидко набули популярності, залучивши до своїх рядів бандитів, піратів та бідноту. Вони досягли успіхів, взявши Нанкін та створивши небесне государство Великого Благоденства. Проте з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року почалася їхня поступова поразка від цинських та англо-французьких військ. Після смерті Хуна в тисяча вісімсот шістнадцятому році владу перейняв його син, але він був схоплений та казнений цинським урядом. Війська тайпінів зазнали поразок, а Нанкін був осаджений та захоплений. Хун Сюцюань покінчив життя самогубством, а його син був казнений разом з іншими лідерами восстання. Причини виникнення конфлікту між тайпінами та цинським урядом були багатогранними та складними. По-перше, релігійні переконання тайпінів, які базувалися на християнстві та ідеї месіанської ролі Хуна Сюцюаня, викликали конфлікт з традиційними китайськими віруваннями та державною релігією. Це призвело до відкидання давніх ідолів та руйнування старих обрядів, що спричинило напругу в суспільстві.
По-друге, політичні амбіції тайпінів, які прагнули до змін у країні та сверження маньчжурської династії, викликали опір з боку цинського уряду. Також важливою причиною було залучення тайпінами бандитів, піратів та бідноти, що створило велику військову групу з назвою «Воїни Бога». Це призвело до зростання чисельності та військової сили тайпінів, що дозволило їм досягти значних перемог над цинськими військами. Однак з часом залучення англо-французьких військ на сторону цинського уряду та внутрішні конфлікти серед лідерів тайпінів призвели до послаблення їх позицій. Наприкінці тисяча вісімсот шістдесят четвертого року Нанкін був осаджений, а Хун Сюцюань покінчив життя самогубством. Це стало кінцем небесного государства, великого благоденства та війни між тайпінами та цинським урядом. Релігія грала ключову роль у конфлікті між тайпінами та цинським урядом. Вірування Хуна Сюцюаня у свою месіанську роль та проповіді християнських ідей викликали не лише релігійні, але й політичні зміни в суспільстві. Тайпіни відкидали традиційні китайські вірування та руйнували давні ідоли, що спричинило напругу з цинським урядом та призвело до військового протистояння. Чисельність тайпінів швидко зростала, досягаючи один з половиною мільйона осіб, що дозволило їм досягти значних перемог над цинськими військами. Присутність бандитів, піратів та бідноти серед тайпінів також вплинула на хід конфлікту, надаючи їм велику військову силу та організацію. Однак залучення англо-французьких військ на сторону цинського уряду та внутрішні конфлікти серед лідерів тайпінів призвели до послаблення їх позицій. Поступове заходження зірки тайпінів почалося з вісімнадцять шістдесят шостого року, коли вони почали терпіти поразки від цинських та англо-французьких військ. Нарешті, після осади Нанкіна у вісімнадцять шістдесят четвертому році та смерті Хуна Сюцюаня, влада тайпінів розпалася, а їх рух був придушений цинським урядом. Релігійні переконання та ідеї месіанської ролі грали вирішальну роль у формуванні та розвитку конфлікту між тайпінами та цинським урядом. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році зірка тайпінів почала заходити. Ян Сюцзін, один з небесних князів, намагався змістити Хуна Сюцюаня з верховного поста. За допомогою Вей Чанхоя, іншого князя, Хуну вдалося вирішити конфлікт, але потім Вей розпочав чистку серед тайпінів, що навіть зачепила особистих слуг Хуна. Небесному царю довелося відсторонити і цього князя. Після цього Хун розчарувався в своїх спільниках і відійшов від політики, проводячи час зі своїм гаремом. На воєнному фронті тайпіни також все частіше зазнавали поразок. Армія Цзен Гофаня, талановитого цинського полководця, а також англо-французькі війська спочатку співпереживали тайпінам, почали займати область за областю. тридцять першого травня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року почалася облога Нанкіна.
Невдачі та хвороба впадали Хуна в депресію, а згодом і у слабоумство. На початку червня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, незадовго до падіння своєї столиці, Хун Сюцюань покінчив життя самогубством, прийнявши отруту. Після його смерті влада здійснювалась від імені його сина, Хун Тянгуйфу, проте останній фактично не правив. Незабаром був схоплений цинським урядом та казнений разом з іншими лідерами повстання. Міжнародна реакція на події в Китаї викликала значний інтерес та втручання з боку інших країн. Наприклад, англо-французькі війська виявили підтримку цинському уряду у боротьбі проти тайпінів. Це спричинило значне послаблення позицій повстанців та допомогло цинському уряду в поверненні контролю над територією. За деякими оцінками, чисельність тайпінів досягла півтора мільйона осіб, що свідчить про значний рівень мобілізації та підтримки серед населення. Проте залучення іноземних військ та підтримка зовнішніх сил допомогли цинському уряду здолати повстанців. Наприкінці тисяча вісімсот шістдесят четвертого року почалася облога Нанкіна, яка призвела до кінця небесного государства Великого Благоденства. Після смерті лідера повстання Хуна Сюцюаня влада тайпінів розпалася, а їх рух був придушений цинським урядом. Міжнародна реакція на ці події свідчить про складність та важливість конфлікту для регіону. Це був не лише внутрішній конфлікт у Китаї, але й проблема, яка вимагала уваги та втручання з боку інших країн. Історія тайпінів та їх конфлікт з цинським урядом залишається важливим етапом в історії Китаю та міжнародних відносин. Під час війни між тайпінами та цинським урядом було зафіксовано значну кількість жертв та руйнувань. Під час облоги Нанкіна у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році було втрачено тисячі життів, як серед повстанців, так і серед цивільного населення. Це був один з найкровопролитніших етапів конфлікту, який призвів до великих людських втрат. Крім того, під час війни було спустошено багато міст та сіл, зруйновано історичні пам'ятки та культурні спадщини. Нанкін, колишня столиця, також постраждав від облоги та був серйозно пошкоджений. Ці події відобразилися на житті місцевого населення та призвели до глибоких соціальних та економічних наслідків. Загальна кількість жертв та руйнувань під час конфлікту була величезною, що вразило як внутрішнє, так і міжнародне співтовариство. Ці події показали складність та жорстокість війни, а також важливість миру та стабільності в регіоні. Жертви та руйнування, що стали наслідком конфлікту між тайпінами та цинським урядом, залишили невиліковні рани в історії Китаю та нагадують про важливість мирного врегулювання конфліктів та збереження культурної спадщини для майбутніх поколінь.
Після досягнення вершини успіху у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році тайпіни контролювали більшість провінцій Середнього Китаю, а їх війська наближалися до Пекіна. Проте з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року почалася поступова поразка тайпінів. Інтриги серед лідерів та втручання небесних принців призвели до внутрішніх конфліктів та послаблення позицій повстанців. Армія Цзен Гофаня та англо-французькі війська почали здобувати території, що призвело до облоги Нанкіна у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Після смерті лідера повстання Хуна Сюцюаня влада тайпінів розпалася, а їх рух був придушений цинським урядом. Це позначило кінець небесного государства Великого Благоденства та війни між тайпінами та цинським урядом. Жертви та руйнування під час конфлікту були величезними, з тисячами загиблих та пошкодженими містами. Міжнародна реакція на події в Китаї включала підтримку цинського уряду від англо-французьких військ, що допомогло здолати повстанців. Шляхи вирішення конфлікту включали політичні і військові дії, а також внутрішні конфлікти серед тайпінів. Після кінця війни Китай ставки на відновлення миру та стабільності в регіоні, підтримуючи культурну спадщину та запобігаючи подібним конфліктам у майбутньому. Після досягнення вершини успіху у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році тайпіни контролювали більшість провінцій Середнього Китаю, а їх війська наближалися до Пекіна. Проте з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року почалася поступова поразка тайпінів. Інтриги серед лідерів та втручання небесних принців призвели до внутрішніх конфліктів та послаблення позицій повстанців. Армія Цзен Гофаня та англо-французькі війська почали здобувати території, що призвело до облоги Нанкіна у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Після смерті лідера повстання Хуна Сюцюаня влада тайпінів розпалася, а їх рух був придушений цинським урядом. Це позначило кінець небесного государства Великого Благоденства та війни між тайпінами та цинським урядом. Жертви та руйнування під час конфлікту були величезними, з тисячами загиблих та пошкодженими містами. Міжнародна реакція на події в Китаї включала підтримку цинського уряду від англо-французьких військ, що допомогло здолати повстанців. Шляхи вирішення конфлікту включали політичні і військові дії, а також внутрішні конфлікти серед тайпінів. Після кінця війни Китай ставки на відновлення миру та стабільності в регіоні, підтримуючи культурну спадщину та запобігаючи подібним конфліктам у майбутньому.